Чи можете ви скласти комплекс для стоп, який можна робити одразу після пробудження і ще в ліжку? Так, звісно. Вітаю! Мене звуть Юлія Панкова, ми з вами в лабораторії руху тіла. Цим і займемося. Я перейду в положення, яке буде імітувати приблизно те, як ми з вами пробуджуємося. І тепер можна розташувати ноги таким чином, щоб вони так лежали, але це не точно, як вийде у вас. Перевірте, що ваші стопи зараз знаходяться в відведенні. Переводьте їх угору і переводьте їх в приведення. В даному випадку ми з вами займаємося не тільки вправами, а ще й знаннями, що як називається, знайомимося. Це рух у поперечній площині для наших стоп. Відведення через нейтральне положення в приведення. Добре. Тепер нейтральне положення ми з вами будемо робити вправи для пальців. Згинайте пальці і розгинайте. Декілька разів і в цей час, і коли ви починаєте їх згинати, ви начебто їх збираєте, приводите пальці до середини стоп. І потім розгинаєте в плесно-фалангових суглобах і розширюєте їх. І так от декілька разів зробіть з усвідомленням відчуттів, які у вас зараз з'являються в підошвовій та в тильній поверхні ваших стоп, в пальцях, в п'ятах. Чудово. Тепер переводимо стопи в відведення і теж зробимо декілька разів рухи пальцями. Згинання з приведенням і розгинання з відведенням, розширенням. Аналогічний епізод пропрацюємо у приведенні. Згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Відчуваєте різницю. Можна робити одразу двома стопами чи по одній. Добре. Стряхніть. Поєднуємо зараз ще одну площину. Ми з вами дослідимо, це стрілова площина. Це тоді, коли ваші стопи із нейтрального положення будуть переходити у підошвове згинання. Відтягніть пальці. І тоді, коли ви п'яти будете начебто висувати, піднімаючи пальці ніг угору, можна розширити їх. Це тильне згинання, підошвове, тильне. Натягування відбувається тканин. Подумайте про ковзання, пробудження і зволоження ваших і м'язів, і фасції на стопах і вище.
Накладаємо декілька площин. Ми зараз з вами виведемо ноги у відведення і теж зробимо декілька разів стрілову площину. Накладаємо поперечну і стрілову площину. Переводимо у приведення і робимо теж тильне згинання, підошвове згинання, тильне згинання, підошвове згинання. Добре, нейтральне положення. Тепер будемо рухати стопи, коли ми будемо виводити підошви одна на одну і одна від одної. Цей рух в ваших стопах від нейтрального положення відбувається в лобовій площині, і він має свою назву. Це інверсія, а це еверсія. Ковзання. В більшій мірі по бічних поверхнях ваших гомілок відбувається і на рівні ваших щиколоток. Чудово. Так, це лобова площина. Тепер накладаємо всі три площини. Увага! Виводимо стопи в підошвове згинання, потім виводимо в приведення і в інверсію. Ще разочок. Підошвове згинання, приведення, інверсія. І це називається супінація. Зробіть це декілька разів. Це поєднання декількох площин, і рух відбувається максимально природним шляхом по суглобових поверхнях кожної кістки ваших стоп. Так, а тепер протилежний напрямок. Ми вже зробили тильне згинання, тепер відведення і еверсію. Тильне відведення, еверсія – це пронація. І тепер перейдемо до поєднання супінації, пронації, супінації, пронації. І тепер можна це зробити легше. Прокрутіть стопи і розширте пальці в пронації, і в супінації вони збираються. І в протилежному напрямку. Так. Ну і тепер на останочок, на закусочку, вправа з зірочкою. Великі пальці окремо від інших пальців. Зробимо розгинання і згинання. І ми можемо це робити і помітити, що в той час, коли у нас відбуваються рухи окремо, то якось стопи теж реагують природним шляхом. І ви побачите, що вони теж виконують свою пронацію, супінацію. І ви про це вже не думаєте, просто рухаєте, наскільки це можливо, в різних напрямках. Можна прям такими вісімками, знаками безкінечності, змінюючи положення пальців.
Граючись з цим. Ось так. <clears throat> Ваші стопи готові до нових пригод. Дякую вам, бажаю пружних і легких рухів. А ви приходьте на заняття. Ми проводимо заняття в лабораторії руху 5 днів на тиждень з суботи по середу об 11 на цьому каналі. Спонсорам я вдячна. І для спонсорів є бонуси вже декілька дуже цікавих комплексів для стоп. І не тільки, для всього тіла. До побачення, до зустрічі!